Шановні друзі, вітаю вас на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк, його ведучий. Сьогодні у вас вівторок, двадцять сьоме лютого, у мене субота, двадцять четвертого. Сьогодні три е, досвідчені менеджера: Леся Юріївна Поліщук, головний технолог, начальник відділу якості Вікторія Степанюк, ну і я, Максим Залізняк, вийшли для того, щоб зробити для вас найкращу, найпрофесійнішу дегустацію вершкового масла України. Крапка. Лесенька, зайка, закрий поки двері, добре, і до Віки тоді. Ну, вона там чай робить, готує. А, ну, не говори, я записуюсь. Дякую, сонце. Дегустація буде закрита. Ми будемо оновлювати результати кожні три місяці. Бачите, дев'ять тарілочок підписаних. Ми їх загрузимо дегустаційними зразками масла. Після того кручу, верчу, обмануть хочу. І зверху підпишемо вже номера для дегустаторів. Потім, коли ми будемо ці номера, результати дегустації записувати і дивитися насправді, який номер у нас був по зразку масла. Методика дегустації дуже проста. Кращий зразок на першому місці отримує десять балів, всього десять зразків. Гірший зразок на десятому місці отримує один бал, якщо, як у нас часто буває, якісь зразки не вибувають з дегустації по дуже значним органолептичним або фізико-хімічним відхиленням від е, норми якості. Всі зразки масла пачки фасованого вісімдесят два. Я вам зараз розкажу, чому вісімдесят два і деякі нюанси проведення дегустацій і е, якості масла фактичного на ринку України. А половину, що я хочу сказати, половину масла ми поріжемо на три частини і дегустатори будуть визначати його якість. До речі, визначати будуть по трьом параметрам, а саме консистенція, раз, е, чистота смаку, аби не було сторонніх, і третя, вже сила пастеризації, ну, умовно можна сказати, що вишуканість саме молочного смаку. Чому вісімдесят два? Так, на сьогоднішній день більш поширене масло в споживанні українців сімдесят три. Пам'ятаємо, що це масло, все нормально з цим, і шістдесят два це масло. Були відповідні випуски, я вам показував зразки європейські з надписом «масло шістдесят два». Мова зараз йде про те, що оскільки у нас логістика досить складна, плюс пам'ятаємо, що всі зразки куплені в магазинах України, то є таке поняття інверсія смаку, коли смак змінюється. Я вам неодноразово розповідав, що найсмачніше масло те, де жиру менше, а більше оцеї молочної фази, бо саме вона є носієм смаку, а жир є провідником смаку. Тому завжди страви жирні смачніші, але вони дають той смак, який, скажімо, в інших компонентах. Це важливо розуміти.
А вісімдесят два воно більш стійке в зберіганні. Чому? Бо там менше води. Крапка. Чим більше води і чим більше повітря, тим важче продукту зберігатися, тим швидше він окислюється і псується. Все дуже просто. Як я неодноразово підкреслював, не переймайтеся, на жаль, можливо, результатами однієї окремо взятої дегустації. Той зразок, який ми, який ми випадковим чином вибрали в роздрібній мережі, в конкретному магазині, в одному чи іншому, все ж таки не може характеризувати всю продукцію заводу. Можливо, він погано зберігався, можливо, його не довезли, можливо, щось з ним там, не знаю, продавець робив. Ми на все це вплинути не можемо. Але повірте мені на слові, що існують такі от талмуди товстенні, називаються статистичні методи контролю якості. І якщо на пальцях їх звузити до одного речення, то чим більшу базу даних, перевірок, аналізів ми набираємо, тим правдивіший, відповідніший результат ми маємо. Крапка. Значить, кожен дегустатор отримує такий листочок, у нього буде десять зразків, він розставить їх від першого, від найкращого до десятого найгіршого, потім ми по номерам, які він побачить зверху на тарілочках. Потім ми вскриваємось, вскриваємось, дивимося, що це були за зразки насправді, і я тоді обробляю результати і формую для вас таблицю. Крапка. Фундаментальні речі, кілька разів ми торкалися цього питання на каналі, чому ви в себе вдома не можете провести нормальну, адекватну дегустацію масла та і, в принципі, будь-чого. Тому що навіть самий професійний дегустатор повинен налаштовуватися на еталонний зразок. Якщо ви не маєте еталону, а де ви візьмете еталон? Ну, це треба поїхати на завод. От як Леся Юрівна, вона тиждень назад відібрала вершки для виробництва масла, провела е, ці вершки по лінії, виробила масло, воно охолодилося, кристалізувалося, і зараз першим ми будемо цей зразок дегустувати. Тобто всі дегустатори налаштовуються на ідеальний зразок, на еталон. Свіже, чисте, із ідеальних вершків. І після цього вже на порівнянні по факту дегустації визначає, наскільки фактично той чи інший зразок українського виробника має відхилення від цього самого еталону. Іншого способу придумати не можна. Заходь.
Скільки можна?
Ти подивись на них.
Ви прийшли на дегустацію, чи ви, ви прийшли слухати, як ви записуєте?
Так, ідіть до мене от сюди, от станьте за спиною. Я буду говорити, що дівчат посилаю різати масло, і на тому все. І почнемо вже різати, і все.
Ти должен один?
Леся, ти красива, а я розумний.
Ну. Ну.
Тому ці всі підписані, ви зараз будете різати і будете тут підписувати. Перший зразок там, Галичина, другий саме. Потім ви їх сюди принесете, я їх помішаю і поставлю ще номера зверху. І ви вже не будете знати.
А, хорошо. А потім будете двойну цю робити.
Тому що ти красива, ти, а я розумний.
Ну йди, станьте щось мене. Так давай, бо там пишеться, дуже важко буде різати. Можете рожки ставити мені. Так, оце наш дегустаційний комітет. І ще раз, Вікторія Степанюк, начальник відділу якості, Леся Поліщук, головний технолог. Якщо вони мені там зараз ріжки не ставлять, то і за те дякую. І зараз дівчата підуть різати масло, розміщати їх на тарілочках, потім ми їх підпишемо вже зверху і будемо заповнювати дегустаційні листи. Значить, відміна від ідеальної дегустації на якомусь ідеальному комбінаті, що в принципі кожен дегустатор ще має окрему дегустаційну кабінку, прямо як при процедурі голосування на виборах. Все, дівчатка, все. Дякую вам дуже. Віка, тобі за позитив і за вплив на Лесю Юріївну.
Віка, я тобі буду вищати?
Друзі, на цьому місці можете нам окремо подякувати, тому що як рот не полощі, а така велика дегустація, по три-чотири рази все перепробуєш, грам п'ятдесят масла ми з'їли, а зразки різні. І це удари по печінці, по підшлунковій. І у мене, наприклад, як у діабетика другого типу, на дві одиниці цукор піднявся на ранок. Ну що, приступаємо. Друзі, пішов процес дегустації. Хочу вам звер... показати, звернути увагу на абсолютно провальну консистенцію масла Organic Milk. Такого ще не було. Тобто фактично брак. От по консистенції таке масло продавати не можна. Навіть на фоні, дивіться, от Галичини, теж досить м'якої, Organic Milk – це ну, просто неподобство. Ну, соромно. Якщо реально своя сировина, такого робити не можна. Ще один секрет наших дегустацій. За стільки років ми виробили методику. Перший раз дегустуєш, розбиваєш на групи, кращі, гірші, середні. Ну, а потім дегустуєш повторно, якщо треба, кілька разів навіть. Почекай, Леся. Ну, почекай, Леся. Ну, зараз, друзі, Леся Юріївна е, однозначно сказала, що зразок номер вісім Яготин. І <laughs> я його е, підняв. Бачите, там написано Яготин. Так що, і вона така довольна, така, я, каже, це збоєчне масло, каже, вночі відгадаю. Леся, повтори, що ти сказала.
Хороше збочне.
Не, ну, ти голосно кажеш, не просто збочне, а
Хороше збочне.
смачне збочне масло. Яготин, молодці. Друзі, Леся Юріївна каже, що вона може сказати, де Рошен, без піднімання тарілочки. Ну-ка, Леся Юріївна, три п'ятнадцять.
Мені здається, що це номер шість.
Номер шість. Ну-ка, Віка. Піднімай. А хто там?
Рошен.
Рошен!
А знаєте чого?
Чого?
Бо воно завжди спокійне, пусте, менш виражене по пастеризації. Воно чисте абсолютно, але воно пусте, пусте, таке рівне-рівне.
Круто, Леся. Але так.
Я вже забула. Чекайте.
Сьомий зразок, Леся, твій прогноз, хто це?
Ні, самий добрий, між прочим, мені.
Слухай, а вони... Так, у мене самий добрий восьмий. А в, бачите, люди хотіли закриту дегустацію, а ти всіх взнаєш на закритій дегустації. У тебе совість є?
Ну, і хто це?
М. М, не скажу. Самий добрий.
Не скажеш?
М.
Самий добрий.
Мені самий добрий, але не скажу.
А ти його на перше місце поставила?
Да.
Номер сім, да? У мене теж трійки.
Угу.
Дивимося. Віка, покажи.
Фаворит.
<laughs> Є.
Офігенне масло, коли в них свіже. Фаворит? У мене він в тройки теж.
Да.
Прекрасний виступ, виступ для фаворита.
Ні, не знаю.
Ні, і третій теж не знаєш, да?
Не знаю, але, але знаю, що вони трошечки дають О М Ж.
Все, Вікуха, піднімай. О М Ж, да? Леся каже, що там трохи зневодненого молочного жиру на третьому.
Селянське.
Селянське. Ну, слухай, дубове, Люстдорф.
М-м-м. Може бути.
Ну, я не чув там О М Ж.
Воно в кінці йде такою ноткою хорошою.
Може бути, да? Трошечки додають.
Ну, мені так здається, або, або це суперовська у них пастеризація така з підтопленим смаком, або вони трошки додають.
Зараз всі можуть трохи додавати. Але, розумієш, нормальні трохи додають.
Або просто, або просто,
А ці дебіли з Брусилова, ну, то есть...
а може вони просто, да. Ну, або треба тримають суперовську високу пастеризацію за сто.
Угу.
Що номер один?
Ну, як же? У мене зразок номер один на п'ятому місці. Ми з Вікою поставили, що воно поряд з третім, з селянським. Але ти ж у нас особливий дегустатор.
Я особливий, мені там дуже багато О М Ж, і він мені взагалі, тобто він настільки відрізняє смак від нашого оригінального смаку, молочного, такий, як повинен бути, що я його поставила там в останніх місцях воно в мене стоїть.
Бачите, друзі? Тут важлива, да, середня думка дегустаторів. Тільки що Леся Юріївна, бачите, посміхається хитро. Визначила зразок з е, найбільшою кількістю зневодненого молочного жиру серед брендів. Леся Юріївна, який це зразок?
На жаль, ферма.
Так, але була прекрасна консистенція, коли масло почало м'якчити, видно і після смак ненатуральний. Ну, і ви знаєте, там до гіркоти легенької. Друзі, ну а кому цікава думка саме Лесі Юріївни, розширена, індивідуальна, про кожний зразок вона буде розказувати наступного вівторка. Пам'ятаєте, ми залишили по півпачки кожного зразка, от вона пройдеться по ним, ви зможете порівняти, як ми голосували на закритій дегустації, що Леся розказує на відкритій, це мені здається супер. Але той факт, що наші дегустатори здатні визначати закриті зразки, це круто. Нарешті, представляю вам, як то кажуть на виборах, протоколи з мокрими печатками. Три дегустатора, три дегустаційні листки. До речі, питання. Хто перший вгадає, напише, де Лесін протокол Лесі Юріївни Поліщук, тому традиційний приз від мене, від «Золотої лінії». Друзі, представляю вам підсумкову таблицю. Ви стали свідками в певній мірі такого, знаєте, історичного моменту. Перед вами перший в історії України Єдиний незалежний професійний рейтинг вершкового масла, виконаний методично, ну і з врахуванням всього, що важливо для незалежного, власне, голосування. Хто хоче коментарів детальних, чому та чи інша компанія своїм продуктом на якому місці, приходьте в п'ятницю, я прокоментую для підписників. Тому хто не підписаний, підписуйтесь, заходьте. Ну а хто хоче послухати індивідуально Лесю Юріївну, до вівторка. Ну що, друзі, ви все бачили. Сподіваюсь, зрозуміли, яким чином відбувається дегустація, її методику. І щось не зрозуміли, пишіть обов'язково. Але зараз мета на цей рік. Саме в, такі, в такому форматі, закриті професійні дегустації по основним продуктам, я писав про це, шість продуктових груп. Ми будемо проводити щоквартально, і я думаю, на кінець року ви будете мати вже абсолютно об'єктивну оцінку, ситуацію з цими шістьма продуктами, а саме масло, сир кисломолочний, сир напівтвердий, кефір, що я там забув, сметана, ну ніби так. А, ще плавлений сир. О. Пам'ятаєте, якість – це не смак, це однаковість, повторюваність фізико-хімічних і органолептичних властивостей, відповідність стандартам. Так само і наш канал. Ми не намагаємось сподобатись всім. Дві речі, які наш канал вам гарантує, і підтвердженням цього є п'ятий рік його роботи. Нам не соромно на, за, за будь-який випуск. Всі наші відео а. Щирі, б. Правдиві. Я про себе, коли веду ці випуски, у мене є проблема одна. Розумієте, я по кожній темі, звичайно, володію інформацією в сто тисячу разів більшою, ніж намагаюся впихнути в ці десять-п'ятнадцять хвилин. Тому часто переношу на інші відео і так далі. Щось забуваю сказати, щось кажу те, що важливо мені, але не вам. Але якщо ви пишете, от зверніть увагу, зараз, відповідаючи на ваше питання, я розумію, що вас турбує більше, і стараюся, да, намагаюся робити випуски в контексті ваших оцих от очікувань і ваших питань. Наступного вівторка ви е, отримаєте спілкування на цих самих зразках масла з Лесею Юріївною Поліщук. Буде дегустація в старому стилі. Тобто вона буде відкрита, вона буде знову брати пачку масла. Я нагадую, що ми півпачки розрізали на три шматочки, зараз вони були на закритій дегустації. А далі буде відкрита, і вона буде більш детально аналізувати кожен зразок і коментувати. Бо зараз які коментарі, бачите? Раз, два і табличка. Ви отримаєте унікальну можливість порівняти правильну закриту дегустацію і таку нашу поточну, але з коментарями вашого улюбленого технолога. Професійних питань їх більше не стає, я на них відповідаю, вони мені допомагають. А невігласи, вони, знаєте, вони як випарували з нашого каналу. Їх тут не слухають, їх тут до уваги не ставлять, і вони собі побігли далі там один з одним цілуватися за п'ять гривень в кущах. Як в відомому анекдоті, да? Дівчинка, а ти би вийшла заміж за радикала? Заради чого? От е, заради цього я не збираюсь витрачати свій час. А своїм підписникам я вдячний. Тому, хто хоче ходити до нас по п'ятницям, підписуйтесь, будь ласка, на канал. сто тисяч зараз, ми зараз до двадцяти п'яти наближаємося, я розглядаю єдине як запоруку безпеки в блокуванні наших відео від недобросовісних виробників. Крапка. Такі є, спроби теж є. Тому, якщо ви хочете вже не підтримати канал, а його захистити, то ми з вами маємо там за рік, за два наростити кількість підписників до ста. Сподіваюсь, що можливості мої по комунікації з вами будуть тільки наростати. Дякую. На цьому все. Слава Україні, слава нашим захисникам. Допомагайте їм стільки, скільки можете, тому що воюємо або працюємо. В кого є можливість воювати, воює, в кого немає, працює і допомагає. Слава Україні! До наступної зустрічі!